Доброго дня, шановні слухачі! Цього тижня ми вшановуємо важливу дату – звільнення нашого Херсона. Херсон – це більше, ніж просто місто. Це місце, де зустрічаються річка і степ, де Дніпро дарує нам свої краєвиди, а навколо розкинувся степовий простір, повний свіжого повітря і простору для мрій. Тут завжди пахне теплом і свободою. Херсон відомий на всю Україну і навіть за її межами своїми плетючими садами та полями. А головний символ нашого краю – кавун, солодкий, соковитий, справжній дар від херсонської землі. Але Херсон – це не тільки природа і щедрість землі, це місто людей, сильних духом, незламних та відданих своїй батьківщині. Ми пам'ятаємо події, що сталися два роки тому, і віддаємо шану тим, хто боровся за звільнення нашого рідного міста. Херсонщина – це два береги, але одна душа. На жаль, лівобережжя й досі перебуває за ґратами окупації. Але ми віримо та чекаємо на його визволення. Сила духу, яку наші люди показали в боротьбі, стане основою для відновлення міста. Завдяки єднанню громади, підтримці України та друзів з усього світу, Херсон повернеться до життя та стане ще красивішим і комфортнішим для кожного з нас. Ти напиши картину про Херсон і про людей, про будні переправи, як тішиться кривавий Саурон і як стріляє з лівого на правий. Ти намалюй нам щастя на землі, ми ж з пелюшок із нею поріднились, та на Дніпро затоне й кораблі в своєму місті ще не надивились. Ти намалюй нам сонечко над ним, о Боже милий, Господи Всевишній, і зафарбуй над містом чорний дим, і намалюй в садах квітучі вишні. Ти намалюй добра, надії, миру, щоб ми могли цієї же весни зайти у свій будинок чи квартиру і обійняти всіх після війни, бо щастя наше тут, на цій землі. Ми ж з пелюшок із нею поріднились, та на Дніпро затони й кораблі в своєму місті ще не надивились. Нехай наш Херсон завжди буде вільним, процвітаючим і затишним для всіх, хто його любить. Пам'ятаймо цю дату і пишаймося своїм містом, яке ми любимо понад усе. Дякуємо всім, хто нас слухає сьогодні. Слава Херсону і його незламним людям!